І найбільше може бути удар там, де якісь органи пов'язані з посольствами, консульствами, також можуть бути під загрозою, наприклад, райони там, де РАЦСи. Тут може бути серйозний удар по Києву, Київська область, Київ, дуже серйозна може бути загроза. Звертайте увагу на п'яте листопада. Також я вас попереджала, що серйозний удар може бути в районі сьомого листопада в прогнозі від першого листопада. Дивіться повний випуск. І нагадаю вам, що сьомого листопада відбулася жовтнева революція, тому росіяни, очевидно, можуть звірствувати. сьоме-восьме листопада я звертала вашу увагу. Будьте дуже пильні також в період десятого-п'ятнадцятого листопада, десяте, одинадцяте, п'ятнадцяте.